Привіт усім, це п'ятсот десять. Мене звати Вілем і зі мною мій син Іоанн.
Привіт усім! Дякую, що приєдналися до нового епізоду нашого подкасту. Це вже епізод номер шість.
Так, так це є. Так і нам краще разом. А, набагато ліпше, коли ми разом. Е, ну, так, як в Україні говорили, разом нас багато. Я згадую дві революції в Україні, навіть ті, хто не були на Майдані, духом були там. Е, я, наприклад, коли е, перші вистріли були на Майдані у чотирнадцятому році, я був на конференції Індонезії. Я майже постійно, майже постійно я був перед телевізором, і душею я був там зі всіма на Майдані. Коли нарешті я повернувся, я одразу з аеропорту поїхав на Майдан. Я хотів, хотів побачити все своїми очима. Е, так, е, сучасна історія дає нам важливий урок. Нам потрібні інші люди, особливо коли в нас або в них проблеми. Тому ми почали цей подкаст, бо ми хочемо бути з вами.
Так, я знаю, що, на жаль, багато українців, особливо ті, які зараз проживають за кордоном, шукають досі церкву. Та не всі мають церкву поблизу. Часто відсутня церква, яка буде спілкуватися е, зрозумілою нам рідною українською мовою. Тому для багатьох бракує цього християнського спілкування. Бо віра – це не просто церква, віра – це стосунки. Це є відносини з Богом та іншими людьми. Е, ми завжди говорили е, горизонтальні та вертикальні відносини. Е, тому віра не лише особиста справа, і тому ми сьогодні поговоримо про спілкування, про християнське спілкування.
Так, без спілкування майже не чи взагалі неможливо жити християнське життя. Спілкування необхідно. Сьогодні ми читаємо три тексти з Біблії. Перше – це перше послання від Іоанна, Четвертий розділ, двадцять двадцять один. Якщо хтось говорить, я люблю Бога, але ненавидить брата чи сестру свою, той брехун. Бо хто не любить брата чи сестру, е, сестру свою, яких він бачить, то як він може любити Бога, якого він не бачить? Ми отримали цю заповідь від Христа. Хто любить Бога, мусить також любити братів і сестер своїх. Ми любимо Бога. Я люблю Бога. Дуже сильно ми любимо Його. Але як ми можемо виміряти нашу любов до Бога? Деякі думають, що доказ сильної любові до Бога – це коли в них є сильні почуття до Бога. Але це не так. Ми показуємо, показуємо, ми показуємо або вимірюємо нашу любов до Бога в тому, як ми любимо інших. Ось. Чому ми не можемо просто вірити особисто самі по собі або наодинці з собою? Бо тоді ми не маємо як показувати ту любов до Бога. Нема людей, які є частиною Божого тіла, до яких можемо проявити нашу любов. Отже, якщо ми не хочемо спілкування віруючих, або коли ми не ходимо до малих груп е, чи до церковних зібрань, зібрань, ми, де ми можемо спілкуватися з іншими, то кому, кому ми виявляємо Божу любов? Ну, ми можемо е, любити наших друзів або наших родичів, це добре. І ми повинні проявити любов до них. Це наш обов'язок та наше служіння. Але якщо вони не у вірі, це не є християнське спілкування. А що тоді робити? Що робити, якщо в нашому місці, де ми зараз проживаємо, немає церкви? Ну, можемо так. По-перше, ми повинні виділити час туди для спілкування з віруючими, які зараз в інших містах. Тоді ми також спілкуємось, тільки е, наше спілкування відбувається не в будівлі місцевої церкви, але, скажімо, онлайн.
З початку війни я часто проповідую в своїй церкві з допомогою технології Zoom. Також я спілкуюсь з віруючими через Телеграм. Другий є варіант е, спілкування, коли ми е, ділимося нашою вірою з невіруючими. Ми можемо їх запрошувати до себе чи піти до них. Там ми можемо розповідати їм про Бога, або там ми можемо разом дискутувати на різних духовні, духовні життєві важливі теми. І таким чином ми можемо мати духовне спілкування. І можемо з часом, можливо, запрошені увірувати в Бога, і саме так відкривається нові, нова церква. Але я бачу і третій варіант. Ви можете разом послухати цей подкаст, наш подкаст, і потім обговорити його, його контент.
Так, ну, звісно, не тільки наш, будь- будь-який контент ви можете дивитися і потім його обговорювати. Послання до римлян, перший розділ з дев'ятого по дванадцятий вірш, відкриває важливу якість спілкування. Давайте разом прочитаємо. Богу я служу всім своїм серцем і несу людям добру звістку про Його Сина. Бог свідок мені в тому, що я постійно пам'ятаю про вас. У своїх молитвах я завжди прошу Бога, щоб Він дозволив мені прийти до вас. Бо я прагну вас побачити, щоб розділити з вами той духовний дар, що надасть вам сили. Я маю на увазі те, що коли ми будемо разом, то зможемо підбадьорити одне одного через нашу віру. Ви допоможете мені, я допоможу вам. Павло був духовно дуже сильним, але докладав зусиль для спілкування з іншими християнами. Він хотів відвідати інших християн, він молився про це, йому це було потрібно. Павло сприймає спілкування та спільну практику віру як дар від Бога. Бог дарує нам разом вірувати, разом молитися, разом читати Біблію і разом втілювати нашу спільну віру в життя. Тому через спілкування ми отримуємо духовно щось нове. Але через спілкування ми також подаруємо щось духовне інше. Признак хворої церкви – це коли дехто не хоче віддавати, а лише отримує. Це погано. Кожен повинен служити, розділити те, що має, не дивлячись на досвід у християнському житті. Деякі люди, навпаки, не хочуть нічого отримувати. Вони не хочуть, щоб хтось їм підсказав, чи щоб хтось попіклувався за них. Вони хочуть бути самостійними, відчувати себе вільними, але через це Ми можемо побачити гордість. Корисне спілкування, воно таке, яке підтримує слабих і нужденних. Воно відкриває більше духовного знання, дає приклад практичного християнського служіння, заохочує людей ще більше жити вірою. І найголовніше – це подарунок від Господа. Знаєте, ми довго шукали церкву тут, е, я і Даша, і ми на кінець знайшли одну. Але це означає, що два рази на тиждень ми їдемо майже годину на автомобілі в сусіднє місто. Ми знаємо, що це витрачає наше паливо, це витрачає наш час, але ми хочемо добратися до спілкування з іншими християнами, бо ми бачимо в цьому цінність, ми бачимо в цьому подарунок.
Так, і так ми бачили, що важливе спілкування, і ми бачили, що е, навіть апостол Павло, він е, шукав спілкування. Е, він говорить, що це подарунок від Бога. Е, но це не тільки подарунок. Ми маємо в Писанні і приклади спілкування. Давайте розберемо деякі приклади християнського, чи саме гарного, гарний приклад християнського спілкування, читаючи Дії апостолів два сорок два. Вони постійно були в апостольському вченні, у спілкуванні і ламанні хліба, і в молитвах. Головна ідея тут, що перша церква була разом та робили багато речей разом. Вони їли разом, вони молилися разом, навчалися разом, вони піклувались один про одного разом. Спілкування від грецького слова койнонія, яке означає спільне використання разом чи участь. Тобто спілкування з Богом означає робити все з Христом, разом з Христом. І спілкування з людьми означає робити все разом, робити щось разом. Це покаже е, на стосунки виключно після Дня П'ятдесятниці. Тобто це є результат дії Духа Святого. Це подарунок від Бога, від Божого Духа. Коли ми маємо Духа Святого, і ми духовно живі, Духовно ми живі, ми будемо спілкуватися, жити християнське життя разом.
Це цікаво, тому одразу з'являється питання, а чому сьогодні не так? Чому ми не робимо все разом? Чи ми думаємо, що самі ми все зможемо? Чи, можливо, ми думаємо, що ми і так все самі розуміємо? Чи думаємо, що самі все можемо пройти у житті? Я впевнений, що ви бажаєте спілкування, особливо зараз, коли українці проходять такий важкий шлях. Якщо це не так, то, можливо, усе в тебе добре. І ти не потребуєш підтримку. Чи якщо ви не хочете спілкування, то, можливо, ви просто, ну, вибачте, дуже горді та егоїстичні і тому не бажаєте приймати допомогу від інших. Якщо ви цього не хочете, то, можливо, ви не розумієте, що разом з іншими ви можете робити набагато більше для Господа. Ось є декілька прикладів про те, як ми можемо спілкуватися з одним одним, які питання ми можемо обговорювати. Наприклад, ми можемо задати питання, над чим ти працюєш або які успіхи ти досягаєш. Ми можемо спитати, в чому ти відчуваєш зараз тяжкість і як я можу тобі допомогти. Ми можемо спитати, що Бог відкрив для тебе за минулий час, або які настанови, приклади надихають тебе зараз. Завжди можна спитати, як ти, як, які в тебе проблеми, за що я можу помолитися за тебе. Чи про які зміни у твоєму житті ти молишся, або про навернення кого ми сьогодні будемо молитися. Це все гарні питання, які можна обговорювати разом, коли ми збираємось разом для християнського спілкування. Тато, хочу дуже сильно попросити, ми завжди закінчуємо молитву і хочеться все раз теж помолитися про таку єдність спілкування в наших е, духовних спільнотах, е, особливо для українців.
Молимось до Господа. Небесний Отче, дякую за те, що Ти є Бог спілкування. Ти, Ісус, Дух Святий, завжди були разом і діяли разом. Дякую за те, що Ти запрошуєш нас до такого роду спілкування. Спілкування з Тобою, а також спілкування, єдність з іншими. І дякую за те, що як українці ми любимо е, Спілкування. Ми любимо бути разом, ми любимо щось разом робити. Ми дружні. І дякую за те, що ти сьогодні кликаш, клика, закликаєш нас, ну, читаючи ці вірші із Писання, ти закликаєш нас до спілкування. І я прошу, що незалежно від того, де зараз ем, слухачі проживають, які їх умови, чи там є церква, чи нема церкви, щоб ти допомагав їм знайти ще більше спілкування там, де вони є, чи знайти там духовне спілкування, чи робити час для того, щоб навіть е, віртуально, по, по інтернету е, поспілкуватися з іншими віруючими. Отче, дякую за те, що ми так створені, і дякую за те, що ми і так можемо набагато більше розуміти Тебе і набагато більше робити для Тебе. Ми славимо Тебе і звершимо цю молитву во ім'я нашого Спасителя, любящого Ісуса. Амінь.
Нам було дуже приємно готувати для вас ці епізоди. Ми закінчили вже наш перший сезон, де ми з вами познайомились і говорили про необхідність спілкування. Ми також дізналися можливості, які відкриваються нам через наші страждання. А саме, наша біль – це є можливість для Бога відкриватися нам. Наша біль – це є можливість прославляти Бога. Наша біль – це є можливість служити іншим. Наша біль – це є можливість зрозуміти і реалізувати Божий план. Вже скоро ми під-, ми підготуємо для вас другий сезон, де поговоримо про велич і господство нашого Бога. Ми сподіваємось, цей подкаст вам дуже сподобався. Якщо так, стежте за нами тут на YouTube та будь-де, де ви знаходите ваші подкасти. Ми хочемо почути від вас ваш фідбек, тому підписуйтесь на нас на нашому телеграм-каналі. Посилання ви знайдете в описі цього подкасту. Також ви можете надіслати нам свого електронного листа з вашими питаннями, молитовними потребами тощо. Розповідайте про цей подкаст далі вашим друзям, щоб більше людей могли почути про це. До наступного разу слідуйте за Христом з повною віддачею.